Доброго дня, шановні глядачі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні ми з вами будемо говорити щодо наших гарантій, щодо наших прав і як нам необхідно діяти в разі, якщо наші близькі або ви самі покинули територію України, але дистанційно продовжуєте там з європейської країни. Багато наших співгромадян виїхало до Польщі, до Німеччини і продовжують працювати дистанційно. Справа в тім, що більшість європейських держав, такі як Польща, Німеччина, майже всі європейські країни, якщо ми перебуваємо на їх території більше ніж сто вісімдесят три дні, вважають нас своїми податковими резидентами, тобто такими особами, які мали би сплачувати податки на їх території, а вони не маленькі. Наприклад, з фізичних осіб дохід в Німеччині становить сорок п'ять відсотків, в нас двадцять два відсотки, чи дев'ятнадцять плюс півтора військовий збір. От. Тому ми маємо знати ці права, ми маємо розуміти, яким чином це робити і не допустити ситуацію, коли буде подвійне оподаткування. Існують конвенції між багатьма країнами, більш ніж сімдесяти країнами уряд України в свій час підписав їх, і вони визначають саме порядок уникнення подвійного оподаткування, в тому числі з тими європейськими країнами цивілізованими, які на сьогоднішній день активно приймають наших біженців. Тому для уникнення подвійного оподаткування нам необхідно отримати довідку з нашої податкової по місцю вашої реєстрації в Україні про те, що ви являєтеся податковим резидентом саме в Україні і податки від вашої діяльності, від отримання доходів, наприклад, навіть від здачі нерухомого майна в оренду, ви сплачуєте податки тут. Виникає питання, яким же чином можна отримати дану довідку, якщо фізично ви знаходитеся там, а передбачена її письмова форма цієї довідки. На сьогоднішній день, розуміючи цю дану проблематику, Міністерство економіки з Кабінетом міністрів розробили порядок її електронного отримання. Тобто на сьогоднішній день без проблем по вашій заявці ви можете отримати дану довідку, надати їх в органи, які контролюють сплату справляння податків в країні вашого перебування, подавши її, ви уникнете подвійного оподаткування і не будете сплачувати їх на території європейської країни, де ви перебуваєте. Крім цього, якщо ви здійснюєте підприємницьку діяльність як фізична особа-підприємець і сплачуєте їх на територію України, процедура така сама. Тобто ви подаєте, ви надаєте дані документи і сплачуєте. Але якщо ви влаштувалися на роботу в Європейському Союзі і отримуєте вже там дохід, то ви будете вимушені сплачувати дохід там. А при поверненні рекомендую отримати все ж таки довідку з фіскальних органів тієї країни, де ви перебували, про те, що податки були вам сплачені в тій країні перебування, для того, щоб українська фіскальна служба не стягнула з вас знову ж таки ці податки. Знайте свої права, бережіть себе, скоро перемога.